Україна офіційно оголосила про розробку двох передових балістичних ракетних комплексів FP-7 та FP-9, створених для значного підсилення ударних можливостей країни в умовах затяжного та інтенсивного конфлікту. Розроблені українською оборонною компанією FirePoint, ці ракети поєднують у собі дальність, високу точність і потужну бойову силу, забезпечуючи Україні здатність вражати не лише позиції на передовій, але й стратегічні об'єкти глибоко в тилу ворога. Ця розробка підкреслює прагнення України будувати незалежну високотехнологічну оборонну промисловість, яка може функціонувати без залежності від іноземних постачальників. FP-7 – це оперативно-тактичний ракетний комплекс, призначений для швидкого розгортання та миттєвого реагування на полі бою. Його максимальна дальність становить 200 км, що дозволяє покривати широку оперативну зону поблизу лінії фронту. Завдяки швидкості до 1500 метрів на секунду та вражаючій точності в межах лише 14 метрів КВУ, FP-7 здатна з високою ефективністю уражати укріплені позиції противника, склади боєприпасів та командні пункти. Її бойова частина вагою 150 кг забезпечує потужний удар по тактичних цілях, а час польоту до 250 секунд гарантує швидке ураження після запуску. Це робить FP-7 критично важливим інструментом підтримки наступаючих військ і знищення загроз ще до того, як ворог зможе перегрупуватися або завдати контрудару. FP-9, на відміну від неї, є зброєю стратегічного рівня, розробленою для досягнення цілей далеко за межами лінії фронту, у глибині ворожої інфраструктури. Завдяки винятковій дальності до 855 км ця ракета може вражати логістичні центри, паливні склади, командні об'єкти та інші критично важливі об'єкти, що зазвичай є недосяжними для звичайних систем. Її бойова частина масою до 800 кг забезпечує нищівну потужність, здатну вивести з ладу ключові елементи ворожих операцій. FP-9 розвиває швидкість до 2200 метрів на секунду та може підніматися на висоту до 70 км під час траєкторії, що робить її надзвичайно складною для перехоплення. Попри потужність і розміри, вона зберігає високу точність, максимальне відхилення становить лише 20 метрів, що дозволяє знищувати об'єкти великої цінності без зайвих побічних руйнувань. Обидві системи запускаються з наземних платформ, що дає Україні гнучкі варіанти застосування у різних бойових сценаріях. FP-7 забезпечує швидке реагування для тактичних операцій на фронті, тоді як FP-9 дозволяє здійснювати глибокі удари, спрямовані на підрив стратегічних можливостей ворога. Це поєднання створює багаторівневий підхід до ведення війни, забезпечуючи Україні інструменти як для безпосередньої переваги на полі бою, так і для довгострокового послаблення ворожої логістики та інфраструктури. За своїми характеристиками FP-7 можна порівняти з американською системою ATACMS, що відома своєю точністю та ефективністю на середніх відстанях.
FP-9, натомість, ставить Україну в один ряд із державами, які володіють можливостями створення далекобійних високоточних ударних засобів, здатністю, яка традиційно була доступна лише провідним військовим державам. Особливу важливість цих ракет підкреслює їхнє вітчизняне виробництво, що гарантує незалежність від зовнішніх поставок навіть у разі санкцій або обмежень експорту. Успішна розробка та подальше серійне виробництво FP-7 і FP-9 є стратегічним проривом для України. Ці ракети не лише посилюють поточні оборонні та наступальні можливості країни, але й закладають основу для нових поколінь озброєнь, здатних конкурувати з найкращими світовими зразками. В умовах триваючого конфлікту такі розробки можуть стати вирішальними, надаючи Україні перевагу у високоточній війні та стратегічному.